Щодо ситуації з весняною повінню, від якої потерпає не тільки верхній басейн по річці Дніпро, а й жителі Кременчуцького району, залишаються підтопленими деякі території. Це в основному Кам'янопотоківська територіальна громада, Піщанська територіальна громада. Але, на щастя, рівень води зменшується. На даний час він спадає. І станом на 8 годину ранку сьогодні нижній рівень нижнього б'єфу, це по річці Дніпро, становить 66 метрів над рівнем моря. Хочу нагадати, що максимальний рівень води, який ми спостерігали, що в зв'язку з чим виникли підтоплення наших заплавних територій, був на рівні 67 метрів 30 сантиметрів. На зараз він знизився на метр 30. На нашій гідроелектростанції всі ви знаєте, що було відкрито три створки, які забезпечували зниження рівня води на верхній частині водосховища. Зараз дві з них закриті, ГЕС працює в штатному режимі і пропускають воду тільки через одну створку. Тому рівень води буде знижуватися на даний момент. Ситуацію працівники гідрологічних служб контролюють повністю і сподіваємося, що ми уникнемо надзвичайних ситуацій в подальшому.